Хочу розповісти вам про набір для проблемної жирної шкіри, для шкіри з акне, для шкіри з великою кількістю відкритих, закритих комедонів. У склад даного кіта входить п'ять продуктів. Перший продукт – це очищуючий гель на основі А Х кислот та неагресивних ПАВів, який м'яко, ніжно та ефективно відлущує мертві зроговілі клітинки шкіри, очищує шкіру. Наступний засіб – це кондиціонер, який нормалізує функцію шкіри, теж на основі А Х кислот. Далі входить в кіт професійний домашній пілінг. Пілінг, який можна використовувати як в домашньому використанні, а також під час проведення різноманітних професійних процедур в кабінеті косметолога. На основі фруктових ензимів папаї та ананаса чудово ексфоліює шкіру, можна використовувати два-три рази на тиждень. Наступні засоби – це денний крем для жирної шкіри та нічний крем. Ці засоби на основі пребіотиків, постбіотиків. Дані засоби є максимально легкими, швидко поглинаються. І на завершення це сонцезахисний засіб, який теж швидко вбирається, матує шкіру, не залишає білих слідів, містить в собі як органічні, так і хімічні сонцезахисні фільтри.